Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Це вже шосте заняття з курсу дванадцять англійських часів з нуля. І на сьогоднішньому занятті ми розмовляємо про минулий тривалий або англійською мовою Past Continuous tense. І перед початком уроку хочу попросити вас залишати ваші вподобайки, писати будь-які коментарі і також найважливіше підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вся ця активність дуже і дуже допомагає розвивати мені канал, і ми скоро дійдемо до ста тисяч підписників. Також при бажанні ви можете залишати донати на Buy Me a Coffee або прямо тут в Ютубі, нажавши на кнопку з доларом в сердечку. Дякую і поїхали. І як завжди в даній серії, перед переходом до основного сьогоднішнього часу ми повторимо попередній. І зараз у нас вже є п'ять часів, щоб повторити. Для початку давайте побудуємо речення в теперішньому простому часі. Отже, скажіть, я вивчаю англійську два рази на тиждень. Вивчати можна сказати study, можна сказати learn. Краще підійде тут study. Два рази на тиждень це буде twice a week. Отже, twice означає двічі. Також можна сказати two times a week, два рази на тиждень. Але тут краще сказати twice, тому що для цього є спеціальне слово. Отже, скажіть, я вчу англійську двічі на тиждень. Отже, якщо ви ще не готові, поставте відео на паузу. Якщо ви вже готові, то відповідь I study English twice a week. Ще раз. I study English twice a week. Наступне речення ми побудуємо в теперішньому тривалому часі, і воно буде заперечне. Отже, скажіть, вона не читає книгу. Мається на увазі прямо зараз, в цю секунду вона не читає. Отже, відповідь She is not reading a book. Або просто she is not reading. Вона не читає. Також, якщо ви сказали скороченням, це також буде правильно. Отже, можна сказати she isn't reading або she's not reading. Отже, тут є два скорочення. She та is зливаються в she's, або is та not зливаються в isn't. Речення номер три давайте побудуємо в теперішньому доконаному часі і зробимо запитання. Отже, чи завершили вони цей фільм? Завершувати, закінчувати буде finish, ми вже вчили. Далі фільм буде або film, або movie. Отже, і так, і так правильно. Тепер задайте запитання, чи завершили вони? Можна також додати вже. Вже, якщо ви забули, це already. Чи вони вже завершили цей фільм?
Отже, це речення може бути трішки важко побудувати, тому якщо ви ще цього не зробили, поставте на паузу. А відповіддю буде Have they finished this film? А, забув слово already. Так ось, have they already finished this film? Чи вони вже завершили цей фільм? Ще раз. Have they already finished this film? Наступне речення буде в теперішньому доконаному тривалому часі. Present Perfect Continuous. Довга складна назва. Так ось, спробуйте сказати англійською мовою. Він читає вже дві години, або він читає протягом двох годин. А, тут ще додам вставку. І досі він читає. Тобто це не минулий час, він читав дві години тому. Ні, він читає на протязі двох годин і досі він цим займається. Тобто він досі не перестав. Отже, he has been reading for two hours. He has been reading for two hours. Він читає протягом двох годин. І п'яте речення в минулому простому часі. Отже, давайте скажемо, вона намалювала картину вчора. Отже, малювати ми скажемо олівцями. Draw, не paint, не фарбами, а олівцями. Отже, draw. Draw – це неправильне дієслово. Друга його форма – це drew, третя – drawn. Отже, ви самі повинні вирішити, яка вам потрібна для цього часу. А картина – це picture. Painting, ще є слово painting – це картина фарбами. Намальована фарбами. Отже, слово painting означає як малювати фарбами, так і сама картина. Отже, воно може бути як дієсловом, так і іменником. Так ось, тут нам воно взагалі не потрібно, в нас є picture. Picture – це або картинка, або фотографія. Отже, скажіть, вона намалювала картину. Картина буде тут picture. І вчора, не забудьте додати вчора. Отже, вчора вона намалювала картину, буде she drew a picture yesterday, або yesterday можна поставити на початок, отже буде yesterday she drew a picture. Тут наголошу, що я використав другу форму неправильного дієслова draw. В минулому простому часі використовується друга форма неправильних дієслів, не третя. Отже, не she drawn a picture yesterday, ні. She drew a picture yesterday. Друзі, якщо б ви хотіли більш поглиблено займатися англійськими часами, іншою граматикою, вимовою, читанням та говорінням, рекомендую вам це зробити в школі SmartOwlCrew. Це онлайн-школа іноземних мов, а також інших шкільних предметів, в які ви з легкістю зможете знайти собі викладача, який сподобається вам. Перше заняття безкоштовно, тому ви можете просто прийти, спробувати і вже потім вирішити, чи хочете продовжувати займатися чи ні. Я і сам певний час працював в даній школі викладачем англійської мови, тому знаю, що викладачі там хороші і професійні. Також не забудьте сказати, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, тоді на всі ваші майбутні заняття у вас буде знижка. І тепер, нарешті, давайте переходимо до сьогоднішнього минулого тривалого часу. Отже, він дуже легкий. Він дуже легкий по двох причинах. Перша – це його використання. Він використовується в дуже простих ситуаціях, коли ви хочете сказати, що якась подія відбувалася в минулому. Не відбулася, як було в минулому простому, а відбувалася. Отже, це не означає, що вона завершилась, не означає, що вона не завершилась. Це не має значення. Має значення те, що вона відбувалася в певний час в минулому. Дивіться, я скажу вам два речення. Перше буде в простому минулому. I did my homework yesterday. Отже, вчора я зробив свою домашню роботу. Did тут буде зробив. І тепер те саме речення, але в минулому продовженому часі. Отже, я скажу yesterday I was doing my homework. Yesterday I was doing my homework, що означає вчора я робив свою домашню роботу, або я робив своє домашнє завдання. Як бачите, різниця є велика. Я зробив та я робив. З речення «я робив» не випливає, що я доробив її, і також не випливає, що я її не доробив. Можливо так, можливо ні. Мається на увазі, що просто вчора я робив свою домашню роботу. Наприклад, мене запитують, чим ти займався вчора? Я робив свою домашню роботу. Важливо просто те, чим я займався. Не факт завершення, не факт початку, ні. Тільки те, чим я займався в якийсь конкретний час в минулому. І друга причина, через яку вам буде легко вивчити цей час, це те, що він будується таким же способом, як і теперішній тривалий час, який ми вже вивчили і знаємо досконало, я сподіваюся. Отже, теперішній тривалий, якщо пам'ятаєте, це те, що ви робите прямо зараз. Наприклад, I am reading, я читаю. They are studying, вони навчаються, прямо зараз мається на увазі. І сьогоднішній, минулий тривалий час будується за такою ж системою, тільки з іншими допоміжними дієсловами. Але тут ще легше, тому що їх не три, am, is, are, як було в теперішньому, а тільки два – was та were. Отже, давайте розпочнемо зі структури стверджувальних речень. Як будується воно? Спочатку іде підмет, як завжди. Я, ти, він, вона, Віталій, собака і так далі. Потім допоміжне дієслово was або were. Воно залежатиме від підмета. Отже, для таких підметів, як я, він, вона, воно, тобто однина, буде використовуватися слово was. Тут вже немає аналога до am, тут для всіх слів в однині буде тільки одне слово was. Далі were, до речі, вимова тут важлива, were, were. Використовуватиметься з множиною, тобто ви, вони, ми, люди, собаки, тварини і так далі. Отже, з множиною буде were. І потім буде дієслово з закінченням ing, як і в теперішньому тривалому часі. І це все. Отже, три основні елементи цього часу – це підмет, was, were і дієслово з ing. І давайте побудуємо речення до прикладу. Отже, я скажу: я плавав у річці вчора після обіду. Отже, як ми це скажемо? I was, тут потрібне допоміжне дієслово was. I was, потім плавати – це swim.
Swim. Добавляємо до нього ing, в нас виходить swimming. I was swimming yesterday afternoon. Afternoon – це як після обіду або вдень просто. Yesterday afternoon. Я плавав вчора після обіду. Тепер давайте побудуємо ще одне речення, але воно буде цікавіше, тому що в минулому не буде вказуватися якийсь конкретний час, як вчора, дві години тому, минулого тижня і так далі. Ні. Замість цього буде інша подія, яка сталася в минулому. Вона буде в простому минулому часі. Отже, послухайте речення. She was painting when I called. Що це означає? Вона малювала фарбами, це ми знаємо. She was painting, вона малювала фарбами. When означає коли. I called. Call – це дзвонити. Called в минулому дзвонив. Отже, коли я подзвонив. Вона малювала фарбами, коли я подзвонив. Отже, це також рахується минулим часом. Коли замість того, щоб вказати, коли саме це сталося, ви вказуєте якусь подію, яка сталася в минулому. Коли я малював, коли я подзвонив, коли я працював і так далі. Це все також буде вказувати на минулий час. Тепер переходимо до заперечень. Отже, для того, щоб побудувати заперечне речення в цьому часі, нам просто потрібно додати слово not після was та were. Отже, підмет was, were, not і дієслово знову ж таки з ing. Тут є допустимі два скорочення. Was та not зливаються в wasn't, were not зливаються в weren't. І тепер давайте наведемо речення до прикладу. Отже, я хочу сказати, він не ремонтував свій автомобіль цього ранку. Ремонтувати буде fix. Автомобіль ми вже вчили car. Отже, fix the car. Тепер я хочу сказати, він не ремонтував свій автомобіль. He wasn't fixing his car this morning. Цього ранку this morning. Ще раз. He wasn't fixing his car this morning. Ще одне речення. Вони не танцювали на вечірці минулого вечора. Як я це скажу? They weren't. Отже, для слова they це множина. Нам потрібно вже використати were. Were not – це weren't. They weren't. Dance – це танцювати. Тут нам потрібно dancing. They weren't dancing at the party на вечірці last night. Last night – це минулого вечора або минулої ночі. Ще раз. They weren't dancing at the party last night. І для того, щоб побудувати запитання, думаю, ви вже самі знаєте, що на початок потрібно поставити допоміжне дієслово was або were, потім підмет, потім дієслово з закінченням ing і решта членів речення, які вам потрібні. Отже, я хочу побудувати запитальне речення. Чи спала собака о третій годині? Спати буде sleep, собака dog. О третій годині at three o'clock. Давайте спробуємо запитати це. Was the dog sleeping at three o'clock?
Was the dog sleeping at three o'clock? Чи спала собака о третій годині? Ще одне речення, для цього ми використаємо слово shop. Shop – це робити покупки. Ми вже вчили раніше do shopping, тобто займатися покупками, також робити покупки. Але не обов'язково так казати. Можна використати саме слово shop, це також дієслово. Отже, я хочу запитати, чи займався ти покупками в місті в шостій годині? Отже, я скажу were you shopping? Чи займався ти покупками? Were you shopping in the city, в місті, at six o'clock? Were you shopping in the city at six o'clock? А тепер час практики. Отже, я називатиму речення українською мовою, а ви повинні його перекласти на англійську. Отже, давайте спробуємо. Перше речення. Я спав о восьмій ранку. Щоб наголосити на тому, що це восьма ранку, ви просто кажете eight A M. A M мається на увазі час від дванадцятої ночі до дванадцятої обіду. Отже, весь цей час це A M. Отже, скажіть, я спав о восьмій ранку. І відповідь I was sleeping at eight A M. I was sleeping at eight A M. На попередніх уроках ми вже вчили слово прибирати. Якщо пам'ятаєте, чи якщо не пам'ятаєте, в будь-якому випадку я вам нагадаю clean. Тепер скажемо, він не прибирав свою кімнату вчора. Кімната – це room. Прибирати ще раз clean. Скажіть, він не прибирав свою кімнату вчора. Отже, he wasn't cleaning his room yesterday. His – це його, це належне. His room – його кімната. He wasn't cleaning his room yesterday. Тепер давайте задамо запитання. Чи ремонтували вони автомобіль минулого тижня? Минулого тижня – це last week. Ремонтувати автомобіль, якщо ви забули, fix the car. Якщо конкретний автомобіль, то fix the car. Якщо просто якийсь автомобіль, якщо вони працюють в автосервісі і постійно ремонтують автомобіль, тоді буде a car. Fix a car. Тут давайте скажемо конкретний. Отже, чи ремонтували вони ось цей конкретний автомобіль минулого тижня? Отже, were they fixing the car last week? Were they fixing the car last week? Це все на сьогодні, друзі. Я вважаю цей час одним з найпростіших, якщо взагалі не найпростіший в англійській мові, тому, думаю, проблем з ним не мало бути. Але якщо є будь-які запитання, будь ласка, задавайте їх знизу в коментарях, я з радістю надам вам відповіді. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!